Вітаю вас, шановні підписники! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Липень 2023-го приготував нам низку космічних подій, про основні з яких я вам розповім в цьому відео. Також проаналізую липневий прогноз для України. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб разом досліджувати захоплюючий світ астрології. Перша важлива подія липня – повний місяць 3 числа о 14:39. Тут і далі час вказую за Києвом. Це відбудеться в один єдиний момент на Землі, тому якщо ви знаходитесь не в Україні, враховуйте різницю в часових поясах. Повня формується, коли два найважливіші світила стають у напружену опозицію. Сонце буде в 12 градусі емоційного та вразливого рака, а місяць чітко навпроти, в 12 градусі серйозного Козерога. Це два кардинальні знаки, які мають як спільне, так і принципові відмінності, чим підштовхують нас до роздумів і вибору. Рух рака вниз, до предків як нашого коріння, історії роду та глибин підсвідомості, а Козерогу вверх, до кар'єрних вершин, підвищення статусу та успіху в соціальній реалізації. Що обрати – сім'ю та закритість по раку чи реалізацію в соціумі і кар'єрі по Козерогу? Яким шляхом піти? Відповідь полягає, звичайно ж, у золотій середині. Аналізуючи детальніше протилежні пари знаків, ми завжди розуміємо, наскільки вони потрібні одне одному для взаємного розвитку. Рак вчить пізнавати свій внутрішній світ, дружити зі своїми ж емоціями, поважати дім і традиції, розвивати себе як особистість. Зателефонуйте рідним чи поїдьте в гості, поспілкуйтеся, перегляньте старі фотографії, розпитайте про традиції і продумайте, як ви можете їх відновити в своєму сучасному житті. Дозвольте собі поплакати за потреби, прислухайтеся до своїх бажань і емоцій. Такі уроки і завдання можемо виділити по раку. А Козоріг вчить бути твердішими в своїх переконаннях, керувати та прагнути до реалізації своїх цілей і задач. Чого з вище перерахованого не вистачає саме вам? Нехай робота над цим і буде вашою основною задачею на наступні 2 тижні, що в свою чергу закладе вірну програму на майбутнє. Через напружену опозицію Сонця та Місяця повня є стресовим періодом. Зазвичай збільшується кількість ДТП, нервових розладів, зростає рівень злочинності. Тому так важливо бути уважними плюс-мінус 2 дні і самим налаштуватися на врівноваженість та спокій. Рівно через тиждень, 10 липня, буде серединна точка між повнею та новим місяцем. І саме в цей день планета активності Марс закінчить рух яскравим левом та перейде в педантичну Діву, де пробуде 1,5 місяці.
Марс в Діві стає стриманіший, однак отримує концентрацію уваги в деталях, методичність в активності, стає витривалим, акуратним. Енергію Марсу в Діві можна використати для інтелектуальної праці, покрокових, деталізованих розрахунків. Марс – планета воїн, і в Діві його агресивність, непередбачуваність та раптовість змінюються на холодний розрахунок. Він братиме не силою, а кмітливістю. Наступний герой нашого астроогляду – Меркурій, що зараз рухається з шаленою швидкістю. Протягом липня він встигне побувати аж в трьох знаках. До 11 числа він йтиме знаком Рака. Далі, до 29 липня, буде в Леві і перейде в Діву. Це означає, що все розпочате на такому швидкому Меркурію так само стрімко розвиватиметься. Обирайте вдалі дні для справ за допомогою астрологічного календаря Олени Осипенко, щоб оминути періоди місяця без курсу та інші несприятливі дні. Посилання для придбання друкованої та електронної версії залишу в описі під відео. 17 липня буде найважливіша подія кожного місяця – новомісяччя. В липні новий місяць буде в знаку Рака, адже в 25 градусі саме цього знаку з'єднаються місяць та сонце. В Україні відбудеться подія о 21:32, а якщо ви перебуваєте в іншому часовому поясі, врахуйте різницю в часі. Традиційно в першу годину першої місячної доби, що буде 17 липня з 21:32 до 22:32, складайте плани на місяць вперед. Обов'язково враховуйте астрологічний прогноз на заданий відрізок часу, а він буде досить напруженим, про що я вам розповім трішечки далі. Так як новий місяць буде саме в Раку, обов'язково включіть плани, пов'язані з родиною, сімейним затишком, домом, власною емоційністю та підсвідомістю. Новий місяць липня особливий тим, що через 1,5 години від його точної фази кармічні місячні вузли змінять знаки, а це подія масштабом 1,5 року. Саме таку кількість часу вузли перебувають в одному знаку. Кармічні місячні вузли – це дві точки – висхідний та низхідний вузли, що знаходяться точно навпроти одне одного і рухаються зодіаком проти часової стрілки. Висхідний вузол еволюції та розвитку перейшов в знак активного Овна, а вузол минулого, напрацьованого досвіду в гармонійні Терези. Чекали знаку від Всесвіту? А ось і він.
Висхідний вузол звертає увагу на якості Овна, що сприятимуть нашому розвитку. Сміливість, щирість, наполегливість, самовпевненість, самостійність, активність та лідерство – це і є основною програмою вузлів на наступні 1,5 роки. Вже не відвертитесь, беріть і дійте. Все у ваших руках і обов'язково складеться якнайкращим чином. Не забувайте і про низхідний у Терезах. Цінуватимуться напрацьовані раніше дипломатія, внутрішня гармонія, інтелігентність, почуття краси, балансу та естетики. Чи є серед вас овни та терези? А може ваші рідні чи друзі представники цієї пари знаків? Вузли своїм впливом протягом 1,5 року найсильніше зачеплять саме овнів та терезів, адже проходитимуть їхнє сонце, одну з найважливіших точок гороскопу. Астрологи та всі, хто вивчає астрологію, відкривайте свою натальну карту. Чи маєте планети або куспіди домів в знаках Овна та Терезів? Якщо так, то вплив вузлів на вісі Овен-Терези зачепить і вас. Характер такого впливу визначатиметься планетами та домами, які пройдуть вузли. Після новомісяччя місяць зростає, і зазвичай на третій день ми починаємо втілювати в життя складені плани. Суперсприятливих днів для діяльності після 17 липня, на жаль, немає. Є дві основні причини цього. Перша – з 22 по 24 липня і навіть трішечки раніше діятиме з'єднання Меркурія з Чорним місяцем. І в цей час не рекомендується ухвалення важливих рішень, старт проєктів, адже можливі помилки і конфліктні ситуації. І друге – ретроградна Венера з 23 липня і аж до 4 вересня. Та-да-да-дам! Насправді ж, нічого страшного в цьому періоді немає. Є певні особливості. Ми можемо використати енергетику ретро-Венери у вірному руслі, і є рекомендації, яких варто дотриматися. Період ретроградної Венери дає шанс змінити пріоритети, переглянути систему цінностей, завершити розпочате раніше, повернути борги та кредити, а також відновити стосунки. Будьте готові до того, що колишні нагадають про себе і, можлива, і з їх сторони ініціатива відновлення стосунків. Тож, поки є час, продумайте, чи готові ви до цього і чи потрібно вам це. Так як Венера відповідає за любов, гармонію, наше почуття краси і симпатії, в період її ретроградної фази відбувається щось на кшталт інвентаризації в даних напрямах. Ми переглядаємо наші симпатії, що вважаємо красивим, а що ні, що нас приваблює і відштовхує в стосунках. Часто змінюється уявлення про зовнішність, смаки в одягу. Може виникнути бажання змінити імідж. У цей час можна і потрібно робити ремонт та реконструкції, працювати над вже розпочатими проєктами, повертатися до того, що з певних причин було перервано.
Миритися з партнерами та друзями, відновлювати стосунки. Не рекомендується одружуватися, робити пластичні операції, тату та татуажі, робити дорогі покупки, особливо одягу, взуття, аксесуарів, предметів розкоші, брати кредити, починати нові романтичні стосунки та проєкти. Тож, друзі, не прогавте гарний час для старту проєктів, щоб було над чим працювати в період ретро-Венери. Дати на початку липня в зростаючий місяць 1 та 2, 2 з обмеженням часу до 15:00. Якщо вам ці дні не підійдуть, є чимало гарних дат і в спадаючий місяць, знайдете їх в астрологічному календарі. Тепер розглянемо прогноз на липень для України. Він виконаний у вигляді графіку у зрізі одного місяця. Ми бачимо вісь координат, це чорна лінія, та тонку синю лінію, яка формує графік за транзитним методом прогнозу для України. За основу взяті дата та час оголошення нашої незалежності. Наявні напружені аспекти, що ми бачимо в нижній частині графіку, та все ж переважна частина синьої лінії над віссю координат, що свідчить про більшу кількість сприятливих аспектів. Марс, закінчуючи в липні рух Левом і починаючи Дівою, проходить натальними планетами України. Юпітером в карті держави він символізує суспільні цінності, закони, національний добробут, Меркурієм – засоби комунікації та масової інформації, Венерою – економіка країни, національні ресурси, фінансові інститути, Сонцем – вища влада нації. І активує їх, даючи силу та підтримуючи в прояві. Чим не гарний знак від Марсу для контрнаступу? Підсилюють дію тригон Юпітера та Марсу до натального Урану України і секстилі Меркурія та Сонця до білого місяця. Це може вказувати на отримання допомоги зарубіжних партнерів, поповнення нашого арсеналу чи ухвалення рішень про майбутню допомогу, інформаційну підтримку. Основний виклик бачимо тут. Напружені аспекти Урану та Чорного місяця до натального місяця України. А він в карті держав символізує народ. Бережіть себе і рідних. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги і тримайтеся. Не опускайте рук. Зрозумійте, мета ворога – дестабілізувати нас, посіяти в нас сумнів, щоб зламати Україну зсередини, щоб ми, народ, здалися і здасться й держава. Та ми цього не допустимо, віримо і працюємо над перемогою. Вона з нами. Кожен з нас і є перемога. Бізнесвумен, що регулярно платить податки та створює робочі місця. Школяр, що продає яблука з бабусиного саду і передає прибуток на ЗСУ.
Волонтери, які завжди на поготові, журналісти, що пишуть правдиві статті та перекладають англійською для іноземної аудиторії, і всі-всі, хто робить репости. Друзі, дякуємо кожному. Ми разом і ми сильні. Слава Україні!